Жив колись троль, злючий-злючий, сам чорт. Сповнений натхнення, він змайстрував дзеркало, в якому все добре і прекрасне ставало непримітним, а все негідне і огидне, навпаки, ставало яскравішим, здавалось ще гіршим. Гарні пейзажі виглядали вареним шпинатом, найкращі з людей – страховиськами, або здавалось, що вони стоять догори дригом, а животи в них відсутні. Добра, благочестива людська думка відображалась в дзеркалі потішною грімасою. Троля все це дуже забавляло. Всі його учні, а в нього була власна школа, розповідали про дзеркало як про якесь неймовірне диво. Лише тепер, казали вони, можна побачити увесь світ і людей в їх справжньому вигляді. Вони скрізь бігали з цим дзеркалом, і невдовзі не залишилось жодної країни, ані людини, яка б не відобразилась у дзеркалі у викаженому вигляді. Наостанок забажали вони дістатись неба, щоб покепкувати над янголами і самим Творцем. Чим вище вони піднімались, тим більше кривилось і паплюжилось дзеркало. Вони ледве його втримували. Але ось піднялись вони ще вище, і несподівано дзеркало так перекривило, що воно випало з їх рук. Полетіло на землю і розбилось. Мільйони, біліони його уламків наробили більше лиха, ніж саме дзеркало. Деякі з них, не більші за піщинку, розлетілися по світу. Бувало, потрапляли людині в око і лишались в ньому. Людина починала бачити все навиворіт і помічала в кожній речі лише погану сторону, оскільки кожна крихта зберігала властивості, якими відрізнялось саме дзеркало. Деяким людям такі крихти потрапляли в саме серце. Це було найгірше, і серце перетворювалось у шматок льоду. Серед уламків були й настільки великі, що їх можна було вставити у вікна. Але через ці вікна не варто було дивитись на своїх любих друзів.
Нарешті були й такі, з яких робили окуляри. Але біда, як люди вдягали їх з метою подивитись на речі, винести вірне судження. А злий троль реготів до колік. Так приємно лоскотав його успіх цієї видумки. Однак по світу літало ще багато-багато частинок дзеркала. Ця історія трапилась у мальовничому великому місті. Герої цієї історії були дітьми. Дівчинку звали Герда, а хлопчика Кай. Вони жили по сусідству і дружили. Влітку особлива радість. У садочку, де вони грались, розквітали троянди. Гарно та як було. Дівчинка вивчила псалом, в якому вони також згадувались, і співала його хлопчику, а він їй подспівував. Троянди квітнуть, яка краса, яка краса! Невдовзі побачим немовля Христа. Діти співали, тримаючись за руки, цілували троянди, дивились на сонечко, розмовляли з ним. Їм здавалось, що звідти поглядає на них малюк Христос. Якось Кай і Герда сиділи і роздивлялись книжку з малюнками, звірятами і птахами. Ай-ай! – вигукнув раптом хлопчик. Дві крихти з розбитого злощасного дзеркала вражають Кая. Одна потрапляє в око, інша в серце. З ним відбуваються зміни, його особистість змінюється в не найкращу сторону. Він цькує з усього, що бачить, завдаючи біль навколишнім. Врешті-решт Кай потрапляє до Снігової королеви. Герда вирушає на його пошуки. Третє семиліття пов'язане з розвитком причинно-наслідкових логічних зв'язків. Тому сьогодні попрацюємо з казкою з цього ракурсу.
Можна здогадатись, над чим ми будемо працювати в казці «Снігова королева». Також досить очевидно, що в казці «Дюймовочка», з якої ми почали досліджувати шлях особистості, це її народження, це її поява в світі, перший найперший спогад, перший промінчик свідомості, яким заявляє про себе індивідуальне душевно-духовне людини. В «Русалоньці» можна образно відчути значення другого семиліття. Ключовою темою постає Рубікон дев'яти-десяти років з його характерним почуттям самотності. Змінюється ритм дихання, тепло голови спускається. І які ж характерні риси третього семиліття підкреслено у казці «Снігова королева». Внаслідок метаморфози сил росту нижньої частини тіла у нові душевні сили з'являється фантазія. Фантазія відокремлюється від прасили, симпатії і включається у створення уявлень. Природна фантазія дитини пов'язана з ефірним тілом і силами природи. Підлітка вона доповнюється імпульсами самостійного астрального тіла. Він уявляє свої бажання. В душі репродуктивна сила стає творчою фантазією, яка спочатку виражається в сексуальних уявленнях. Внаслідок їх подальшого перетворення може з'явитися художня фантазія. Як наслідок піднесеної тілесною любов'ю фантазії між чоловіком і жінкою виникає нове людське тіло. Так само суттєво нове творіння може виникнути в душевно-духовній області, якщо чоловік і жінка, якщо дві людини з'єднуються у творчій, піднесеній фантазією любові. Фантазія і діюча в ній воля направлені на майбутнє. дев'яносто відсотків дванадцяти-п'ятнадцятирічних якраз спрямовані у майбутнє. Вивільнення астральних сил, яке відбувається у віці чотирнадцяти років, дає можливості підліткам після перетинання порогу статевої зрілості отримати нові сили, які вони повинні навчитися використовувати. Характер оволодіння цими силами у хлопців і дівчат підкреслює відмінності між ними.
Дівчата менш інкарновані, вони залишаються більш пов'язаними з небесним, астральні сили в них проявляються дещо поверхово. Підсвідомо дівчата користуються ними, використовуючи одяг і прикраси, грайливо змінюючи їх. Так, як ми бачимо у казці, підкреслено, да, що принцеса дарує Герді муфту тепленьку, прикраси. У хлопців вивільнення астральних сил діє глибше, інтимніше, викликаючи в них почуття незручності, бажання замкнутися в собі, перетворитися у ведмедя або іншу звіринку і відповідати на питання ричанням і корчем. Так, ми пам'ятаємо, як е, на початку, е, перед тим, як потрапити до Снігової королеви, е, Кай дуже багато кривлявся і жартував з інших людей, був таким дещо агресивним. А потім, да, потрапляє до Снігової королеви, і це як у Снігове царство, і ось цей весь мороз, і він там один сидить. Якраз оце бажання замкнутися в собі. Герда мандрує світом, Кай же перенісся одразу. Для учнів важливо, щоб вчитель був людиною світу. Десь подорожував, бачив різне в світі, мав ідеали і жив ними, випромінював ентузіазм, захопленість. Душевний супровід не будь-якого дорослого є позитивним. Герда має його від людини, сповненої ідеалами. Кай же отримав злюдяніле серце. Але врешті-решт вони зустрічаються. Серце Кая зцілюється. Казка має сім частин і не лише цим нагадує хімічне весілля, але й тим, що містить символічний натяк і зображує, втім значно лагідніше зображує, воз'єднання нижчого я і вищого я, душі з духом. З цим перейдемо до сьогоднішньої вправи. Прикрийте очі. Уявіть себе високо на горі. Навкруги сутінки. Ви поступово спускаєтесь.
У сутінках ледь помітно каміння, глина, земля. Попереду щось блищить. То ваш камінчик. Ви наближаєтесь до нього. Від його сяйва віє теплом. Ви можете нахилитись і підняти його, роздивитись, помацати. Який він? Важкий, легкий, якого кольору? Його сяйво освітлює ваш подальший шлях.
Миллионы.
Ви спускаєтесь до підніжжя гори, спускаєтесь і бачите попереду дві статуї.
Три.
Можна підійти і стати між ними.
Миллионы.
Оберніться до тої, що справа.
Что стало? Что стало?
Уявіть, що торкаєтесь неї.
Ні. Ні.
Натисніть на статую в різних місцях. При натисканні на ній з'являються вм'ятини, які після натискання зникають. В неї еластична субстанція. Вона порожня всередині.
Субстанция.
Її голова сяє,
И голова, и голова, и ум.
наче сонце або свічка. Якщо нажимать в різних місцях, вона піддається тиску, а потім повертає свою форму. Займіть пряме положення і поступово обертайтесь наліво до іншої статуї. Так само зробіть натискання в різних місцях. Ця статуя з м'якої пластичної субстанції. При натисканні на неї лишається вм'ятина. Вона лишається, навіть якщо припинити тиснути. Всередині неї знаходиться світло.
Повторіть натискання, вже маючи на увазі, з якого матеріалу обидві статуї. Вони різні. Справа статуя з еластичної субстанції. Вм'ятини зникають. Її голова світиться, як свічка. Зліва статуя з м'якої пластичної субстанції. Вм'ятини, які ви зробили, зберігаються на ній. Всередині неї сконцентровано світло, як у склянці. Поступово відкривайте очі. Як ви себе почуваєте? Що було найприємніше? Що було не дуже приємно? Що було несподіваним? І тепер, як зазвичай, стосовно біографії. Що ми шукаємо? Що ми згадуємо? Поверніться у часи вашої юності. Це десь так друга половина шкільного навчання, технікум, студентство. Пригадайте ваших батьків або інших близьких вам чоловіка і жінку серед дорослих. Якими вони були для вас? Які їх якості, риси, здібності вкорінились у вас? Що дав мені цей чоловік, тато? Що дала мені ця жінка, мама?
Мама.
Зараз я можу це відчути в собі.
Мама. Мама.
Як воно зараз виражає себе в мені?
Мама.
Розпишіть дві колонки чоловіче-жіноче. Придумайте для них символічні імена, дайте їм назви, намалюйте. На цій творчій хвилині я залишаю вас і бажаю гарного дня, гарного вечора. Діліться своїми знахідками в коментарях, ставте вподобайки.
Це образ Всесвіту. Лиш ним не охопити дійсність. Він жив в твоєму пізнанні. Він стане в тобі сповіддю. Це образ Всесвіту. Однак йому бракує достовірності. Якщо ти відважишся жити з ним, він стане тобі втіхою.